Так, друзі. А вгадайте, кого я зараз впіймав? А зараз впіймав я карася. Так, сьогоднішня передача буде мати назву «Ловля трофейного коропа, трофейного карася». Нічого, нічого. Давайте дитсадком своїм збирайте до кучі рибу. Трохи підкину ще я пелицю. Жменьку туди, жменьку сюди. А ось, кажу, поки ми чекаємо, ви бачите, що відбувається. Ловити двома вудками. Коробчук на кукурудзу. Так. Все переплутав. Дивіться, який коробчук.